Доброго часу доби, трудівники. Сьогодні двадцять четверте квітня і я обробляю поле під гарбузи трифлурексом. Показую вам приспособу. Це трактор двадцять чотири кінських сил, китайський, ось фреза. І ось оприскувачки я зробив він безпосередньо перед фрезою. Чотири форсунки. Шукайте під відео контакти продавця, де я його купив. До речі, все дуже добре, він присилає все в зборі. Форсунки, болтики, хомутики, шлангу, що ви замовите навіть краник. І виходить так, як і виробник пише, з негайним загортанням. Виходить навіть, ну, воно не, не встигає проводитися, відразу цими ножами перемелюється в землю. Все прикріплене до, до такого простого оприскувача китайського. До речі, дуже добре він е, тримає заряд, і велике поле я вже обробив, і він ще не розрядився. Заміщую в такій десятилітровій каністрі. Спочатку виміряв, скільки йде в мене води на одиницю площі, а потім вже розраховував пропорцію півтори літри трифлурексу на гектар. Ну, загалом, як пише виробник. Що скажу? Рекомендую вам, будете таке робити, добре закріплювати зразу ці шлангочки всі, тому що в мене раз вже перемололось, доводилось купувати новий трійник. Ну, через те, що воно було нерівно прикріплено і десь зачепило за кардан. Теж, якщо брати з отаким оприскувачем, доведеться дуже часто підносити воду. Я приїхав з кубовою бочкою і цією десятилітровою каністрою ходжу. Ну, подивимось поле. Ось така в нас земля. Я сам не, не знаю, як воно вийде. Перший рік пробую. То отак до е, фрезерування, а отак після. До речі, тут дуже багато е, перійки, тобто такі якби злакові бур'яни. Трифлурекс пише проти злакових і дводольних. Ну, думаю, будете слідкувати за моїм каналом, будете бачити, що вийде. Працюємо, надіємось, Бог дасть дощик. Посадимо гарбузи через п'ятнадцять днів, приблизно, як пише інструкція. Добре, тоді працюйте і показуйте, що ви робите.